Учасників тестування з української мови та літератури приймали за схемою: 10 пунктів тестування в перший день і ще 10 у другий. Явка 5 червня склала 93%. Незважаючи на те, що цей предмет є обов'язковим для вступу до будь-якого вузу, деякі учасники за різних причин все ж таки не прийшли на випробування.
На нашому пункті створено 15 аудиторій для тестування по 15 осіб, тобто всього повинно було прибути 225 осіб на українську мову і літературу сьогодні. 9 осіб не з'явилося, таким чином всі останні на місцях в аудиторіях. Вчасно почалося допуск абітурієнтів до пункту тестування, вчасно прибув весь персонал, порушень абсолютно ніяких не було. Все, карта спостереження практично пуста, не заповнена, ні апеляційних заяв, ні порушень з боку абітурієнтів, ні порушень з боку персоналу на пункті тестування не було.
Цьогоріч учасників ЗНО приймають 18 навчальних закладів, вищих та загальноосвітніх. Ще попередньо до сертифікації персоналу було залучено близько 2,5 тисяч спеціалістів. На всіх пунктах тестування працюють державні інструктори та громадські спостерігачі. Результатом належної підготовки стало те, що у перший день було зафіксовано лише одне порушення з вилученням мобільного телефону. Більшість вступників намагалися дочекатися дозволу забрати тексти після завершення випробування, щоб порівняти свої відповіді з правильними, що розміщуються на сайті оцінювання якості освіти.
Все было хорошо, нас приняли группами. Мы зашли в кабинет, личные вещи сложили в пакеты, нам все выдали, объяснили, мы сели и начали писать. Задания были не такие уже сложными, как казалось на первый взгляд. Сложным было сочинение писать.
Складати іспит було доволі комфортно, адже всі доволі привітні. Щодо завдань, то було, ну, особисто мені було легко, адже я 2 чи я 3 роки провчилася у філологічному класі, тому не можу сказати, що завдання були занадто складні.
Сдавала первый раз, и то есть как-то ну, страшно было, ну то есть боязнь какая-то была. Задания, кстати, были такие сложноватые. Думая подавать политехнический техникум на ЮГОКе, еще я думала поступать в медколледж.
Результати тестування вступники можуть побачити на своїй персональній сторінці через 2 тижні після проведення випробування. 10 червня випускники складатимуть російську мову, а 12 червня – математику. На цей предмет, до речі, зареєструвалося найбільше бажаючих. Організатори ЗНО ще раз нагадують про обов'язковий пакет документів для проходження тестування: сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, паспорт або інший документ, що засвідчує особу, серія та номер якого зазначені в сертифікаті, запрошення перепустка для участі в ЗНО. Без необхідних паперів випускники на пункт тестування не допускаються.